Люди запитують, а як же ж півні? Давно не показував.
Півників. Та що, браму світло, пару штук продали, решта пустили всіх на бульон. Тоді ви мені казали, та нема там м'яса, та воно невигодно ту курочку тримати. Бомба. Я такого ще м'яса не пробував. Хто пробував браму, той не буде нічого писати. Хто не пробував, рекомендую. Ну, доброта, ну согласися, що ми тоді хотіли. Та ти що?
Ми відео показували, ножка там така.
Капітально, да. Шкода, звісно. Дуже воно як своє. Ну, це господарство, що робить. Там залишилися в нас майстер Грей схрещені з браму. Зараз я вам покажу, як ви мене там хейтили. Та що сьо вийде, та що ти там мелиш. Тепер пишіть і завідуйте, і тепер і думайте, хто мені оце писав, іменно такі погані коменти. Чи у вас такі є, чи ви колись дойдете до такого результату. Пишіть. Зараз позбираю, бо це обдавалося тут.
Капусточку.
А де вони? А, вони у нас поховалися.
А вони сплять. Це туди треба йти до них.
Вони аж поховалися. Ладно, схожу я. Все вам покажу, тож терпіння, друзі, до кінця. Зараз буде якось пробувати пролізти в цю дирку та показати вам цих красавців. А ну, диви, які гарненькі рисаки з лохматими ніжками. От вам і майстер Грей. Вже такі дебелячі, може на відео так не видно. То що так, друзі, ото такий результат у нас і вийшов. То капітально. Скоро будемо їсти холодець, так що приїжджайте в гості.